Ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої рідні діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою неволю, що співаючи ридала про свою недолю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.